Довгоочікуване змагання з плавання дає можливість виявити себе юним учасникам. Протягом 3 днів у басейні «Нептун» міста Горішні Плавні тривав осінній кубок «Ferrum» з плавання. Він зібрав 350 учасників із Харкова, Сум, Олександрії, Слов'янська, Кам'янського, Полтави, Кременчука та Горішніх Плавнів. Традиційно всеукраїнське змагання з плавання у басейні «Нептун» підтримує громадська організація «Ferrum».
Ми виступаємо як спонсори турніру. Ми вже не перший рік виступаємо. Це наш другий рік, коли ми виступаємо. На призи Ферума ми організовуємо ці турніри. Ми хочемо підтримати спорт в нашому місті, гостей, які приїжджають до міста, щоб всі залишилися задоволені подарунками, змаганнями, організацією цих змагань.
Першими на водні доріжки басейну «Нептун» вийшли юнаки та дівчата наймолодших вікових категорій. Вони пливли дистанцію 100 метрів вільним стилем. В учасників не обійшлося без труднощів під час їхніх виступів.
Були проблеми, бо очки запотіли. І чомусь перед цим щось шлунком було і не дуже.
В цілому задоволений чи міг би краще пройти?
Ну, задоволений і покращив на 4 секунди.
Дуже складно було чи легко?
Ну, було складно. Руки, ноги болять зараз. Налаштовувався в мозку, собі казав: давай, ти можеш, можеш.
Допомогло?
Ну да, завжди допомагає. Я так, триатлонист, але приїхав на ці змагання, щоб подивитися, як я пливу в своїй категорії. Триатлоном я займаюся 5 років, а плаванням вже 8. Плаваю з першого класу. Успіхи. Ну, на Україні на кубку у мене там були призові місця по брасу. І в триатлоні я один із найкращих в своїй категорії. Так.
За виступами своїх вихованців уважно слідкували тренери та записували результати, з якими фінішували їхні підлеглі. Юні плавці, які чекали на свій заплив, активно вболівали за своїх товаришів по команді. Підтримка юних плавців була й з боку їхніх тренерів.
Я з Харкова, зі школи Яни Клочкової, болівала за Анну Лук'янець, яка сьогодні вперше виконала второй дорослий на 100 метрів вільним стилем.
Перед своїми виступами дуже зосередженими були учасники наймолодших вікових категорій. З ними ми поспілкувалися перед стартом.
Розкажи, звідки ти приїхав?
З Харкова.
А чим займаєшся?
Плаванням, роликами, гімнастикою.
Які результати хочеш досягти?
Першого місця.
Розкажеш, хто у тебе тренер, як довго вже займаєшся плаванням?
Юрий Юрьевич ним второй год.
То у тебе все виходить, ти вмієш добре плавати?
Для семирічного Івана Хаскельського старт запливу вийшов непростим. У юного плавця злетіли окуляри для плавання, але він не розгубився і залишив їх на старті. У підсумку Іван вдало фінішував на 100-метрівці вільним стилем. Тренерка юного плавця коментує виступ свого вихованця.
Окуляри зловили?
Да, зловили окуляри, все нормально. Це перший старт був у дитинки, перші 100 метрів, які він подолав кролем на груді. На грудях. Сідай.
Після фінішу одного із запливів чимало сил витратив на свій виступ Руслан Сиволап із Полтави.
Ти дуже втомився?
Так.
Як готувався до сьогоднішніх змагань?
Дуже добре готувався.
А хто у тебе тренер?
Тетяна Николаївна.
Задоволеними були своїми першими запливами юнаки та дівчата старших вікових категорій. Вони покращували свої результати та підтверджували свої нормативи.
Результат мене влаштовує. Басейн класний. Не знаю, мені все сподобалось.
З якого ти міста?
Місто Суми.
Як давно займаєшся плаванням?
10 років.
Що тобі сьогодні вдалося виконати?
Мені трошки не вистачило до кандидата в майстри спорту. А взагалі я покращила свій результат. Виступила довільно, гарно.
Представник старшої вікової категорії Олександр із Харкова розвивав на 100-метрівці максимальну швидкість. У підсумку він підтвердив свій норматив.
Результат більш ніж непоганий, займаюся з 6 років, тобто вже 10 років. Знову підтвердив кандидат в майстра спорту, тому у чудовому настрої.
Можливо, були якісь очікування щось якось зробити по одному, а вийшло по-іншому, чи все, в принципі, вдалося?
Я очікував гіршого, тому я...
Як тут вам басейн у Горішніх Плавнях?
Басейн непоганий, маленьке, спокійне містечко. Дуже приємно.
Протягом 3 днів змагань юнаки та дівчата виборювали медалі осіннього кубка Ferrum із плавання на різних дистанціях у запливах вільним стилем, брасом, батерфляєм та на спині. Найкраще у своїх запливах отримували медалі, грамоти та подарунки від спонсорів. Усіх медалістів із успіхами вітав директор ДЮСШ номер 1 Віктор Чирочка.
Вітаю, чемпіонка, молодець, так тримати. Вітаю. Дякую, що завітали до нас.
Третє місце Башарова Олена, місто Горішні Плавні.
Особливо емоційними для учасників та захоплюючими для глядачів були запливи командних стартів наприкінці другого дня змагань. В усіх п'ятьох естафетах перші місця здобули команди господарів змагань, представники та представниці ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні.